Всім привітики! Сьогодні у нас така тема, що думає загаданий мужчина за вас. Буде, дівчаточка, три варіанти. Кожний для себе вибирає, який йому підходить. Можете прослухати всі три варіанти. Для енергообміну підписочка, ставимо класик. Повна діагностика, Viber, Telegram. Ну, поїхали. Що думає загаданий вами мужчина за вас? Кожний сам собі загадує свого мужчину. Так, перший варіант. Так, перший варіант буде в нас. Це в нас буде третій, ой, другий варіант, дівчаточка, вибачаюся. І третій варіант. Три варіанти буде в нас сьогодні. Кожний собі загадує сам. Так, ці я зараз відложую. І поїхали. Хто вибрав перший варіант? Перший варіант. М-м-м. Мужчина хоче любві і ласки. Страсть. Страсть сильна до вас, знаєте, таке враження, як мужчина хоче постелі прямо з вами. Стоїть розбитий, але насправді про вас думає, хоче проявитися. Ну, навірно, наробив дуже багато глупостей. Наробив глупості, тому що по дураку постійно робить якісь глупості. І до сьогоднішнього дня дівчаточка ще робить глупості. Хто загадав перший варіант, мужчина хоче страсті, страсті, любві з вами, но боїться, бо постійно робить якісь помилки. Так, другий варіант. Хто загадав другий варіант? Другий варіант. Мужчина хоче воссоединення. Мужчина стремиться. Стремиться до цього воссоединення, щоб стати з вами, знаєте, в пару. Мужчина має добитися. Він візьме в свої руки, да? Ну це у вас з ним уже як кінець. Тут повністю розрушення в стосунках. Но він вас доб'ється. Знаєте, буде якісь усилия прямо приложувати, щоб з вами бути. Другий варіант. Ну і третій. Хто загадав третій варіант, дивимося. Третій варіант. Вау! Тут дама в мене вийшла, дуже сильна дама, з силою вийшла. От знаєте, таке враження, що от ви його вже покорили повністю. Да, навіть безконечно стоїть, що він вас, е, ну, ваш мужчина на все ваше життя. Мужчина буде проявлятися по випивці більше всього, але він тут може і проявитися по якійсь, знаєте, як пропозицію вам буде давати. Ну, я вам скажу, після того, як проявиться, опять будете підвішені. Опять будете підвішені. Таке враження, знаєте, що ви сильніші нього. Третій варіант. Мужчина хоче я вам якесь предложення зробити. Будете мати пропозицію. Хто получить пропозицію, чаточка знов завіснете, станете на паузу. Отакі в нас сьогодні було три варіанти. Хто бажає на повну діагностику, звертаємося в Viber, Telegram. Всім гарного дня!